Так склалось, що я не бігав лісами Чорнорусі вже декілька років. Але все змінилось, коли мої друзі вирішили придбати гру. Награвши вже достатню кількість годин і дізнавшись більшість механік, вони захотіли побудувати свою першу базу. І це стало такою невеликою та все ж прикольною історією про те, як ми шукали цвяхи. Тому я вирішив змонтувати цей відос, перелопатив декілька терабайт контенту, ну а там атмосфера, P V P, різні приколи, ну, ти й сам знаєш. Коротше, зараз я хочу показати це все тобі, тому бажаю приємного перегляду. Я не хотів задовбувати своєю балаканиною, тому усі мої коментарі, які з'явились під час монтажу, будуть у вигляді субтитрів. Привіт. Що робити будемо?
Надо фості.
Шукати гвозді. Угу.
Ну, гвозді є на аеродромі, я думаю, десь на воєнках.
І є дві пропозиції. Опять ратная запрудная і попробувати знайти там гвозді, або піти в Грішине і попробувати знайти там пі гвозді. Як пропозиція? Валера.
Угу. Я міну поставлю тут. <laughs>
Зараз би Юру снять в гаражі в цьому, так смачно стоїть. Пішов в Рогово.
А, прямо по дорозі по оцій і йти. Я по полю зліва біжу, як дурачок.
Да. Бігає по полю, весело, кабанчик.
О, блін, там мій плитачок. Хлопці, біля воєнки.
Воєнка справа, да?
Да. Мені треба за плитачком.
Давай, ми тебе прикриємо.
Там два типа біжать на воєнку. Там, де є ка пе пе, вон вони вже зайшли.
Вишка зелена, да?
У них можуть бути гвозді.
Я ушов до розбитого БТРа, який сразу за ка пе пе. Не знаю, де другий. По мені стріляє він.
Вбив другого.
Ага, він там далі. А, вбив його, все, хорошо.
Чуваки такое себе, да?
Угу. А є там у другого гвозді.
Я тут. Дякую, пацани.
Мухи літають. Тут якась вакханалія відбувалася, походу.
Дивись, воно все розложено на столі, поняв? Факел возле хати. Мені це щось вообще не подобається.
Що, куди йдемо?
Шукать гвозді.
А, маленький балончик повен, Валера.
Attention, attention. The fire on the floor.
М?
Ти про що?
Що нема гвоздей.
Про гвозди?
Ну, гвозді рідкісна штука, типу. Як і все, коли ти щось шукаєш конкретно, тому забий.
Пацани, на лестнице поставлю медвежачий капкан.
М. На поліцайке?
Осторожно.
Тихо. Тихо, у мене тут хтось є. Початку села прямо.
В домі?
Да, в домі, в жовтому домі. Щось бере в руки.
Ага. Рома строчить.
Він по мені стріляти почав. Все, я тут. Ще один тип.
Це що?
Та тут ще одного типа зустрів. Хто стріляє?
Опа.
Ну, не ми.
Стріляє десь.
Забив.
А ви в синьому ангарі були біля стройки?
Да, ми везде були, Рома.
Угу, понял.
А я отакий от я макась. І тут так.
Ти спригнув чи що?
Да, бачиш, диви.
Там трес.
Сантрес.
М? Так, дві короткі палички, мотузка.
По діагоналі його надо.
Ні-ні-ні.
Ну якось ставлять.
Я в будинку поки не можу поки поставити, та я поняв. Да, на вулиці дає за, за домом, типа, тільки ставити.
А отут окно не дозволяє закрити?
Ні.
Yo, surrender.
Я в унке.
Я вмер.
Я поняв. Да, я, я так і знав, що зараз, поки я буду бігати тут з цією розміткою, їб... Одного вбив. Це хто?
Це я лажу на вході, там, де все Юра скинув.
Відкачую тебе, відкачую. Що ви там кажете?
Два тіпа пробігло тільки що, Ром. Отам, от в ту сторону. Ну, типа по діагоналі на базу.
Е, можемо вийти зараз через ці ліві ворота і піднятися в лісок одразу і розчекати їх.
Звісно, не факт, що вони на базу побігли, але побігли вдоль забора.
Ну да, не факт.
Вони там, пацани.
Де саме, в якій будівлі?
За забором. Вони за забор забігли.
Ближче до нас чи далі?
Далі, отам, де забор, якщо ти бачиш оцю прогалину, і там ото забор розвалений, вони слева, вліво за забор.
Вони назад зараз побіжуть, походу.
Ось я їх бачу. Я в унке.
Хто стріляє? Це ти, Сань, стріляв?
Вліво пошли. Я, я.
Ага.
Ні, я в унке лежу.
Бачу, бачу одного, чекаю, поки він зупиниться.
Де, де, де? Там же?
Вони за територію, за територію взагалі вже.
Аж ліво сильно, да? Сильно вліво. Від е, території.
Мене вбили. З лівої сторони ангара, Валер, вони де ми вибігали лівіше.
Попав. Мене спалили.
Не бачу нічого.
Одного вбив. Другий убіг далі туди. Далі по правій стороні він кинув смок. Бачу другого.
Де?
Біля сарайчика.
Де він, Рома? Бачу.
Цілить мене, шукає мене. Попав. Не знаю, він в ункі чи ні.
Ти просто красава.
Це ти стріляв, да?
Я подбіг. Да, я його добив.
А, все поняв. Другий понад річкою, лівіше, лівіше бери.
Ага. Тоже С С Г.
Я піду назад за своїм рюкзаком, мабуть, Валер.
Пацани, з П Н В на. Той хуй, бля.
Ви забрали їх, да?
Да, Рома забрав. А що в нього тут?
Там Блейсу, типа, був. А ти забрав, да, ПНВшку сняв?
Да.
Все добре.
Я бейс возьму.
Можеш мені в ночничок отдати.
Без питань. На.
Давай.
Е, забирай. Скинув.
Ага, да-да-да, бачу. Оп. Юра, у тебе є набір електрика?
Угу.
Два типа вибігають, два типа вибігають з воєнки. Туди, куди я дивлюсь, Валер.
До мене?
Ні-ні-ні, вони біжуть з воєнки, походу, на Airfield. Е, там башня, вишка, типа, вздовж забора, і вони там трошки далі.
Я їх бачу. Ідуть вдоль річки.
Ну туда сколько? Полкилометра?
Да, п'ятсот метрів там.
Кажіть, вони з другої сторони від мене?
Да, с другой.
Вони десь біля річки, да?
Рома, предупреждай, чуть не всрався.
Це ви?
Попав.
Вони в полі?
Попав. По мені стріляють. Вони мене спалили.
Дим ваш?
Ні.
Це вони кинули. Вибор біжать.
В ангар. Заліз, відкрили ангар, зайшли в ангар.
Да, бачу.
В гаражі сижу.
Ага, бачу. Угу.
Рома, вони в дальній части села по стороні завода.
Я в лунке. З, з гаража направо домик сразу. Е, жовтий.
Возле поліцайки, Рома, весь файт возле поліцайки. Я в унке.
Мене вбили.
А тебе здалеку, да, Валеру вбили?
Ні.
Бачу, типа, попав в голову.
Поліцайки був, да, наверху?
Да, прям наверху. Він дивився в противоположний бік від заправки.
Я побачив тільки, як він ліг.
Іду в штукатурку.
Оце ж він був, тукатурць.
Мертвий.
Ти вбив його точно?
То чувак чи ти?
Він, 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 він.
Чувак чи ти?
Гвозді ще є. Так. Я зараз вколюю собі інжектор адреналіна і вибігаю.
Так.
Ну що, перші цвяхи пішли. Третя пачечка пішла.
Тут.
Не по... Хорош. Да-да-да, фулка лежить. З ночником.
Пацани, тут застроєно.
А, от, да, ворота наробили.
А воно ж не показує.
Тут тип на мене цілий, тип з синім рюкзаком за, за зеленим домом.
За...
Промазав, промазав.
Біжу, біжу, біжу.
Промазав. Обходить отут, обходить, обходить, обходить його.
Юрко, ти бачив, де я був?
Їх двоє. Валера, це ми!
Хто бігає? Нам біжать.
Бігає.
Не один, двоє. Я вийду. Юр, ти є.
Бля, я злякався, Рома. Я типа вунку кинув, і він мене теж. Одного. Нет, я помер.
Я помер. А, мене Валера вбив.
Б... Ви за... Бля.
Тебе скину.
Кинув.
Де?
Тут був.
Мене вбили. Я вунки.
Рома.
Тихо, я лежу, я позаду.
Я Я впав, впав у хаті. Йоб.
Мені хтось ногу зламав, я не знаю, хто вообще де був, якщо що.
І лівий тип, і лівий тип.
Я біля воріт був.
Я стріляв по ньому якраз.
Ну ось і все. Дякую, що додивився до кінця. В підсумку ми всі опинились на березі, машин не стало, через тиждень нашу базу в роялі зарейдили і винесли абсолютно усе. А ми далі просто шукали пригод, знаходили чужі сховки, рейдили бази, файтились і просто виживали. Сподіваюсь, тобі сподобався відос, і я чекаю на твій лайк, підписку та коментар. Ну а я піду робити наступний ролик. До зустрічі!